На Лелеківському кладовищі у Кропивницькому попрощались з військовим Юрієм Мудрієм. тридцятичотирирічний солдат загинув вісімнадцятого квітня. До повномасштабного вторгнення Росії працював на елеваторі, розповідає старший брат Ярослав Мудрій.
У нас з ним різниця п'ять років. Це був звичайний пацанюра з двору, звичайної сім'ї, у якого було багато друзів. Не він, не я, ми взагалі не, не любили військову службу. Ми служили е, строкову службу, але в нас взагалі не було якби в серці війська. Рік назад він зрозумів, що він не може сидіти, і з, з другом пішов добровільно, десь їх там в тероборону. Ну, в общем, потім він попав в Нацгвардію і служив вже в Нацгвардії. Буквально три, три тижні назад.
Каже, брат загинув в Луганській області.
Як хлопці зараз розказують, вони йшли на позиції, там були трьохсоті хлопці, їх витягувати, вони йшли піхотою, обстріл артилерійський.
Попрощатися з другом прийшла Олена Дяченко.
Остання наша зустріч була за пару днів до того, як він поїхав на завдання, і я його ще попросила, дуже кажу, не треба їхати, кажу, якщо тебе не викликають, самому проситись не треба. Кажу, дочекайся, хоча б в тебе дружина народить дитину. Він любив людей, дітей, батьків своїх дуже любив, старшого брата. Він пішов від початку війни, так. Він спочатку допомагав як волонтер, а потім хотів служити.
Євгеній Ткаченко каже, з Юрієм Мудрієм вчилися разом в університеті.
З дві тисячі п'ятого року поступили в інститут разом в одну групу, КІСМ наш. От. Там навчались, далі продовжували спілкуватися, дружити, товаришувати. Працювали разом на всяких акціях. Якщо треба якась допомога, він завжди допомагав. І якщо треба було щось зробити, то це робилося, і він такий, знаєте, пробівний хлопець був. Але веселий, любив шумні компанії, любив і відпочити гарно, і працювати гарно.
У Юрія Мудрія лишились восьмирічний син, вагітна дружина, брат та батьки. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.